Ми підійшли до нашої головної номінації «Десятки кращих спортсменів Буковини за 2010 рік». Я наголошую на тому, що вони розташовані у нас не у рейтинговому, а у випадковому порядку.
Вручатимуть нагороди в топ-десятці перший заступник голови обласної державної адміністрації Георгій Галець і перший заступник Чернівецького міського голови Микола Попадюк. Георгій Галець уже мав коротке вітальне слово, я думаю, пане Миколо, і ви привітаєте.
Ще раз доброго вечора, дорогі друзі. Прийміть найкраще вітання від виконкому Чернівецької міської ради, його голови Миколи Трохимовича Федорука. Дуже приємно, що сьогодні в цьому залі зібралися кращі спортсмени, кращі тренери нашого міста, області. Це ті люди, які творять спортивне обличчя нашого краю на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Я думаю, що і в цьому році ми побачили нові обличчя і побачимо їх і в подальшому. Хорошим прикладом для ігрових видів спорту став приклад волейбольного клубу «Буковина». Після нього створились прекрасні і футбольні команди, і баскетбольні, і хокей на траві та інші команди з інших видів спорту. Цей рік дійсно дуже важливий для наших олімпійців, тому що саме в цьому році вони будуть захищати і виборювати право виступати на Олімпійських іграх і представляти Україну у 2012 році. Я хочу їм побажати успіху, хорошого настрою і щоб ті результати, які були заплановані, вони були виконані, і ми гідно представили Україну на Олімпіаді 2012. І, користуючись нагодою, я хочу сьогодні вручити 160 комплектів спортивної форми міській спортивній дитячо-юнацькій школі для того, щоб наші дітки могли не тільки гарно виступати, а й мали в чому займатися спортом. Головний подарок традиційний, який міський голова вручав на такому урочистому зібранні, він є, він готовий, тільки чекає свого володаря. Свято вам всіх, успіху!
Спасибі. І подарунок приймає ДЮСШ.
Всі 160 комплектів, тут тільки накладна.
Ну, це для всіх видів спорту, напевне. Дякуємо вам. І першими на сцену ми запрошуємо наймолодшого лауреата. Анатолій Чагін, бокс, Вижниця. Його наставник Микола Гакман і меценат Володимир Поп'юк. Запрошуємо вас на сцену. Анатолій Чагін, Микола Гакман і Володимир Поп'юк. Кути хліб. Найвище досягнення Анатолія Чагіна у сезоні 2010 – бронза юнацького єврочемпіонату і перша для буковинського боксу за часів української незалежності. Анатолій Чагін, Микола Гакман і Володимир Поп'юк.
Ну що ж, а наш наступний лауреат Валентин Собко, стрільба з лука, Чернiвцi, Товариство Україна. Тренери Віталій Ярмістий, Надія Сакало. Запрошуємо разом із тренерами на сцену. Серед здобутків кадетський чемпіонат Європи, перше місце в командному виді програми, Молодіжні ігри України, перше місце в команді та юнацький чемпіонат України, друге місце у міксі. Як бачимо, готується, напевно, вже молоде покоління по стрільбі з лука, майбутні чемпіони.
Майбутній юний лучник Буковини. Велоспорт Маріанна Русу. Глибока ДЮСШ освіти, Центр олімпійської підготовки, наставник Василь Русу. Маріанна Русу, Василь Русу на сцені. Найвище досягнення – друге місце в команді на юніорському єврочемпіонаті, срібний призер юніорського чемпіонату України в роздільній гонці, парній гонці та гонці критеріумі. Учасниця юніорського світового чемпіонату.
Наступний лауреат Юрій Джавакян, теніс, Чернiвцi, тренери Станіслав Сутяга, Леонід Мельник, офіційні партнери Олег Гермак та на тенісний клуб «Ейс» Денис Міняйло. Запрошуємо на сцену не тільки лауреатів, а й тренерів та меценатів. Юрій з першим серед буковинців виграв дорослий чемпіонат України з тенісу. Ну і, звісно, тріумфував він і на юніорському чемпіонаті України. А нині Юрій бере участь у міжнародному турнірі в Туреччині, тому нагороду йому передадуть його наставники та партнери. Декілька.
Я поздравляю весь спортивный мир с Новым годом, с таким большим праздником. И буквально займу у вас пару секунд поблагодарить вот этого человека, может, не все знают, что благодаря ему, таким как Дыканюк, Амелянчук, Попадюк, в 85-м далеком году такой прекрасный вид спорта был возрожден в городе Черновцах. И их труды тогда, когда этот вид спорта создавал им такую головную боль, они знают, почему они и ночами не спали из-за этого вида спорта, увенчались успехом. И я думаю, что они тоже рады за наш успех. Я вас еще раз поздравляю.
Богдана Ящук, вільна боротьба, Чернiвцi, обласна дитячо-юнацька спортивна школа, наставник Сергій Одинак. Богдана здобула першу в історії буковинської вільної боротьби нагороду європейського гатунку, бронзу юнацького чемпіонату Європи. Ну, бачите, що наша лауреатка готується до сезону, тому нагороду отримує її батько Анатолій Ящук, а Богдана Ящук в Кончі-Заспі на тренувальних зборах.
Олександр Борисюк, легка атлетика «Динамо», Кіцмань, ЦОП, спортклуб «Гешко». Тренери Георгій Миронюк і Степан Борисюк. Офіційний партнер спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». Наразі Олександр перебуває на змаганнях, тож ми запрошуємо його представника Юрія Коваля для отримання нагород. І якщо є тренери, чи ви тільки сам, пане Юрію? Буде отримувати нагороди за всіх. Тож за всіх поаплодуємо йому.
Один з візитивних видів спорту на Буковині. Лук. Тетяна Дорохова. Динамо ШВСМ, наставник Світлана Капанадзе. Чемпіонат Європи в приміщенні, перше місце в командному виді програми. Кубок України в приміщенні, перше місце особисто і друге місце в команді. Тетяна нині перебуває на зборах з головною командою країни, тож нагороду отримує її наставник. Вітаємо Світлана Капанадзе і Тетяна Дорохова. Номінанти «Стрільба з луку» 2010 року.
І ще один представник королеви спорту Микола Лабовський, Чернiвцi, Динамо Колос, тренери Денис Тищук, Ірина Ячнюк, офіційний партнер туркомплекс «Аква Плюс» Георгій Козьма. Запрошуємо і меценатів, і тренерів на сцену разом з вашими лауреатами. Микола виборов срібло на дистанції 3000 метрів на командному чемпіонаті Європи. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу та виграв Кубок України в приміщенні на дистанції 1500 і 3000 метрів та літній Кубок України на 3 кілометрівці.
І з особливою приємністю я виголошую ім'я Лідія Січеннікова. Єдиний представник Буковини на перших юнацьких Олімпійських іграх в Сінгапурі. Лідія Січеннікова. Лук, Чернiвцi, Спартак, ШВСМ. Наставник Олег Осипенко. Олежа на сцену. Перший тренер Віталій Гоменюк. Офіційний партнер ДК «Полюс» Василь Зозуляк. Просимо вас на сцену, якщо ви є у залі. На літньому юніорському єврочемпіонаті Лідія перемогла в особистих змаганнях та в міксі, а на юніорському європриміщенні виграла разом з подругами по збірній командний вид програми. Лідія Січеннікова.
Ну що ж, нашу наступну лауреатку я також пропоную оголосити Ігорю Савчину. Наскільки я знаю, він симпатизує їй не менше, ніж пані Січеніковій, яка щойно отримала свої нагороди. Отже, пане Ігорю.
І з задоволенням запрошуємо на сцену краянку, нашу буковинку і сусідку Софії Ротару, Наталю Лупу. Легка атлетика, королева спорту Наталя Лупу, Маршинці, Новоселицький район. З минулого року вже новосельчанка із чернівецькою пропискою. Товариство «Динамо» і «Колос», Центр олімпійської підготовки, спортивний клуб «Гешко», наставники Анатолій Якимчук і Володимир Степанов, офіційний партнер готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Пане Степанов, чекаємо вас на сцені. Наталка виграла 800 метрів на командному чемпіонаті Європи і на цій же дистанції тріумфувала на Кубку України та серії міжнародних стартів. У сезоні 2010-го наша лауреатка практично на всіх важливих стартах показувала результат рівня майстра спорту міжнародного класу, а одного разу перевищила і олімпійський норматив на 800 метрів. І все це Наталя Лупу.
Я поздравляю всех номинантов этого спортивного форума 2010 года и хочу пожелать на будущее попадание в Олимпийские игры. Для справки, Наташа Лупу была победительницей и призер чемпионатов Европы и мира в трех номинациях. Прошла путь от юношеской возрастной группы, юниорской, молодежной и в этом году, в 2010 году, закрепилась взрослой номинации лучших спортсменов 2010 года. Для справки, мои ученики принимали участие в двух олимпиадах. У меня есть одна мечта. Не только я, я думаю, что к этой мечте присоединяется и моя ученица, и тренер Якимчук, и Новоселицкий район, и область. У летчика есть одна мечта – высота. Так вот, Наташа, вот эту мечту летчика, попадание на Олимпийские игры, мы желаем всех, и тренеры, и спортсмены, и Новоселицкий район, и Черновицкая область. Всего спасибо.
Спасибі за такі побажання, і хай ця висота збудеться у новому 2011-му передолімпійському році.
Гарно дякуємо вам, шановні лауреати, за те, що ви гідно представляєте нашу Буковину у видах спорту. Вам дякую, шановні наші заступники перші, за те, що ви взяли участь у нашій шоу-програмі. Наша церемонія нагородження вже завершилась, але наше шоу продовжується. На вас ще очікує декілька сюрпризів.
Ну і один з них, аби уникнути певної упередженості моєї чарівної колеги Мар'яни Дерди, я оголошую: Іван Дерда, заслужений артист України. Сьогодні Івана зустрічаємо.
Dicite in cielo sta compagna vostra, che ci ho perduto solo fantasia. Che penso sempre che tutta vita mia In cielo volesse dicere, ma non che io saccio di. A voglio bene, a voglio bene assai, dicite in cielo voi, ma non mi sguardo mai. E una passione più forte una catena, che me tormento l'anima e non mi fa campare. Na lacrima lucente ve caduta, dicite meno poca che pensate. Questo che dolce voi solo me guardate, levame questa maschera, dici mia verità. Te voglio bene, te voglio bene assai, sei tu che sta catena, che non si spezza mai. Sono gentile, sospiro mio carnale, te cerco con l'aria, che voglio che campare.
Дякую.
Надзвичайно приємна завжди з вами зустріч з людьми, які обрали за свою професію його величність спорт. Для мене це лицарі духу, які своєю працею, своїм натхненним ентузіазмом, своєю природою вірно служать своїй державі і на найвищих щаблях в Європі зазначають про високі досягнення і про високу порядність, людяність і спортивний запал свого народу. Хай вам щастить і надалі. Я вітаю всіх лауреатів сьогоднішніх. З Іваном вас вітаю, з усіма святами, щастя, здоров'я і подальших творчих вам звершень. На вас дивиться вся Україна, з вас беруть приклад молодші покоління. Для вас невмируща пісня, дівчата-спортсменки, чорні брови, карі очі.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи у вас улита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувавсь. Ой, очі, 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 дівочі, все б тільки я дивився на вас. Чорні брови, карі очі, страшно Дивитись під час на вас, не буде спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не буде спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.
Ще одна нагорода нашого свята.
Дякую. Дякую. Щастя вам.
Дякуємо вам за виступ. І, звісно, вдалося би сказати дякую організаторам нашого свята. Це управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, спортивний клуб «Гешко», обласне відділення Національного олімпійського комітету України висловлюють щиру вдячність обласній та міській владі.
А також всім нашим друзям, симпатикам, які допомогли зреалізувати вже восьмий проект «Зірки естради зіркам спорту» і вперше в оновленій філармонії.
Ми дякуємо керівництву Чернівецької обласної філармонії за можливість провести святковий захід саме у цих стінах. Дякуємо митцям за їхні чудові мистецькі номери, під час яких можна було справді відпочити.
Ну, не всі нагороди роздані, бачите.
Дякую. Ну і, звісно, пам'ятні призи отримують ці дівчата, які цілий вечір трудилися, давали нагороди нашим лауреатам та почесним гостям. Це учасниці модельного агентства «Ольга».
Міс Західна Україна 2010 Тетяна Бойко і міс Буковина 2010 Наталія Бохняк.
Ми дякуємо вам, шановні гості, за те, що ви були з нами у цей святковий вечір. Сподіваємось, вам сподобався наш захід і наступного разу ви прийдете ще.